Дощ у квартирі. Під час чергового штормового попередження у Львові 14 серпня до народного контролю ЗІК звернулася мешканка з вулиці Угорської, 23. У жінки в помешканні тече вікно вже другий рік. У всій квартирі тече стеля, мокрі килими, стіни. На кухні жінка конвеєром сушить махрові рушники, щоб зупинити воду. На роботу пані Людмила не пішла, інакше затопить сусідів знизу. Проблема стосується всього поверху.
Цілу ніч збирала воду. Я не можу піти з хати, тому що заливає не тільки мене, і сусідів вже буде заливати. Відер 5 я зібрала. Відер 5. Ну, бо то неможливо, бачите, воно все мокре і його не можна ж підставити нічого.
Попередньо ЛКП вже робило ремонт 2 роки тому, але безрезультатно. Після візиту народного контролю ЗІК ЛКП перекрило дах над вікном, щоб зупинити дощ із шибки. Але для серйознішої роботи необхідно 60 тисяч гривень. Нині жінка повністю залежна від обставин майбутньої осені і зими, коли її знову затоплюватиме.
Я не знаю, що робити, чи МЧС викликати, чи що. Тому що так жити не можна, я не можу жити.
ЛКП «Новий Львів» включило будинок у титульні списки на 2012 рік. Та марно, ремонтні роботи досі не розпочато. Місто не розрахувалося з підрядниками за попередній рік. Цього року гроші для ремонту покрівлі на вулиці Угорській, 23 поки в бюджеті Сихівської райадміністрації не знайшли. Робота стоїть, тому що «Новосад-Буд», компанія, яка виграла тендер, не має коштів для закупки матеріалів.
Вартість покрівлі на Угорській 23 – 60 тисяч, грубо кажучи, 60 тисяч. Це є велика сума, це не маленька. І ми маємо надію, що до вересня місяця місто таки дасть якісь кошти, поверне підрядним організаціям, і вони приступлять до робіт. Ми маємо надію, що до жовтня таки буде покрівля зроблена.
Тож, якщо ремонт не зроблять до жовтня 2012 року, журналісти народного контролю ЗІК звернуться до правоохоронних органів з питанням, куди зникли бюджетні кошти Сихівської райадміністрації. Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.